Друзі, вітаю! Певний розворот на треку переговорному відбувся. Фіцо, який був проти вступу України до Європейського Союзу, вже навіть росіяни стали, жартував сьогодні президент, росіяни вже навіть за вступ України в ЄС, а Угорщина і Словаччина все ще були проти. Ось такі вперті російські падавани. Але приїжджає Фіцо і каже, що вже за вступ України. І каже, що й допоможуть нам. Якась дивна штука. Ми розуміємо, що це послання від Путіна. Розворот Словаччини, ну і розворот Трампа. Трамп, який був за нас, за Європу. А Нью-Йорк Таймс каже, підтверджує те, що сказав Аксіос сьогодні, що не змогли натиснути на Росію, Трамп про санкції не говорить. Більше того, CNN каже, що Трамп з Путіним на одній хвилі. Ще один розворот на цьому човні. Трамп за Путіна, Путін не проти вступу в ЄС. Якісь певні рухи таємні відбуваються. Нам про це не говорять. Але давайте все проаналізуємо, бо Штати кажуть, що готові направляти патрульні місії в Україну. Є нюанси, я зараз про них вам розповім. Ну і, власне, там теж в Росії частина регіонів, половина пішла в промислову рецесію, а плюс закриваються деякі заводи. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати правду, якщо хочете знати, що насправді відбувається. А також зробіть донат. Ми зараз з вами збираємо 1 400 000, уже 850 тисяч є. Рухаємося зараз швиденько до мільйона, а потім закриємо хвостик той, який в нас є, 400 тисяч. А в кінці відео я розіграю два прапора. Ви пам'ятаєте, у нас хлопці були 120-ї бригади, ми для них купували автівку, Mavic, Starlink, генератор. І це був день прапора. Я сказав, що якщо дозбираємо, поїду і підпишу в них прапори. Вони вам передали наші красиві українські стяги. І в кінці ми їх розіграємо. Тому не зникайте, а я зараз вам все проаналізую. Підписуйтесь, донат, і ми починаємо. Володимир Зеленський каже, про західні війська в Україні будуть і не в одиницях, а в тисячах. Президент сьогодні на Закарпатті в прекрасному українському місті Ужгород зустрічався з паном Коштою, керівником одним з керівників Європейського Союзу, ну і зустрічався з Робертом Фіцо, путінським псом. От, і, власне, президент зробив кілька заяв. Каже, що інформація, що 10 тисяч військовослужбовців будуть в Україні, знову-таки не буду говорити про кількість, важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, в тисячах, і це факт, але про це трішечки зарано говорити. Wall Street Journal казав, що керівники європейських збройних сил розробили детальний план розгортання, який передбачає дві групи сухопутних військ в Україні.
Одна для навчання та надання допомоги українським військовим, а друга окрема група для стримування майбутнього вторгнення. За словами дипломата, поточний план вже передбачає розгортання 10 тисяч, а повітряне патрулювання над Україною здійснюють військово-повітряні сили, дислоковані за межами України. Ну, будуть залітати на файтерджетах з Румунії, Польщі там, чи, ну, можливо, навіть Словаччини, якщо так далі піде. Ну і, власне, таким чином будуть нам допомагати. Штати зі своєї сторони кажуть, що можуть очолити моніторинг буферної зони в Україні у разі мирної угоди. Ось так от. Вони заявляють, про це пише NBC News з посиланням на кілька співрозмовників. В разі укладання мирної угоди між Україною і Росією Сполучені Штати можуть взяти на себе провідну роль у контролі великої буферної зони, створеної для захисту України. Мова зараз іде, я знаю таємні розмови, хтось каже 20 кілометрів, хтось 40 кілометрів. Обидві сторони повинні дати простор. Україна просить, що там, де навіть на Херсонщині є Росія, от щоб відійшли на 20 або 40 кілометрів, щоб ми могли наші кораблі плавати, щоб ми могли зерно возити, щоб ми могли там, я не знаю, кавуни в сезон привезти. Ну і загалом відбудовувати місто, возити будівельні матеріали і так далі, далі, далі. Буферна зона буде великою демілітаризованою територією, кордони якої ще не визначені в межах нинішньої України, що розділяла б контрольовані Москвою і Києвом території всередині. Частково завдяки своїм технологічним можливостям Штати взяли б на себе провідну роль у спостереженні за буферною зоною, використовуючи безпілотники і супутники разом з іншими розвідувальними засобами, повідомляють нам в американській пресі. За словами людей, які ознайомлені з цим секретним планом, буферна зона може бути захищена військами однієї або кількох країн, що не є членами НАТО, таких як Саудівська Аравія або навіть Бангладеш. За їхніми словами, американські війська не будуть розміщені в Україні. Що це означає? Що Штати беруть на себе лідерство і контроль, але війська не дають. Чи будуть росіяни боятися бангладешців в демілітаризованій зоні? Великий знак питання, і швидше за все ні. Дрони не будуть стримуючим фактором. Тобто це буде більше схоже на моніторингову місію, а моніторингова місія у нас вже була, ОБСЄ. От, єдине, що може дрони, як ОБСЄшники, ходити на весілля не будуть до ДНРівців, не будуть ходити до російських військових, не будуть з ними разом випивати. От, ну, а як мінімум тут точно будемо знати, в дрони можемо вірити. Чи дадуть вони безпеку? Великий сумнів.
Всі ці плани, кажуть в NBC, що це попередні. Господар Кремля і президент України не погодяться на нього, а також на це мають погодитися лідери країн, які будуть залучені до гарантій безпеки, включно з президентом Трампом. Цей план був розроблений після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці 15 серпня. Ну, сьогодні 5 вересня, відчуття, що прожили два життя, дуже багато всього сталося, плюс від всіх цих планів віддалилися, причому дуже сильно і надовго. Президент Єврокомісії зустрічався з нами в Ужгороді. Каже, багато важливих лідерів збирається в Ужгороді. Сьогодні тут буде дуже жваво. Рад вітати президента Європейської Кошту, сказав, власне, посол ЄС в Україні. От, ну і, власне, Кошта прибув, розмовляли, власне, про безпеку. А Зеленський сказав, хотів би подякувати пану президенту, що ви сьогодні тут, підтримуєте нас. Знаємо, що ваш щільний графік, проте ви знайшли час, щоб приїхати до нас. Дякую за приїзд саме в цей регіон. Далі, відчувається, що зараз є шанс підштовхнути ситуацію заради більшої безпеки та більше наших спільних результатів України та всієї Європи. Президент додав, що перемовини в Ужгороді були зосереджені на ключових темах: участь України в європейських програмах, зокрема в програмі «Сейф», безпека, подальшому русі до членства ЄС, а також санкційній політиці та підтримки стійкості. Ось так от наші поговорили. А єдине, що є певні зрушення на словацькому напрямку, але треба пам'ятати, що словаки приїхали від росіян, привезли від Путіна, кажуть, що ми не проти вашого вступу в ЄС, ми навіть готові вам допомагати, ми навіть готові десь там щось робити. От, але давайте чесно і конкретно це обговоримо. Чи дійсно це так? Ні. Словаччина грає на стороні Росії. Угорщина виправдовується Трампу, чому вони ще досі купують російську нафту, Трампу це не сподобалось. От. А Словаччина каже, все, ми з вами супер. Значить, в чому капкан, в чому ловушка, в чому брехня? Ось тут треба дуже-дуже бути обережним і знати, що ці люди точно не прийшли з миром і з добром. Ці люди принесли щось за пазухою. Треба кілька разів перевірити, тому що просто так Путін би його не прислав. Повірте, в цьому є певна гра. І коли Словаччина каже, ми вже готові вам допомагати, окей, що Росія попросила взамін, ми повинні знати. Бо погодження Словаччини можна отримати не від Путіна, можна отримати від Урсули, натиснувши з Брюсселя на Фіцо, і тоді Фіцо погодиться. Розумієте? Коріння цього так може бути різне. Може бути московське, може бути брюссельське. Ось це важливо пам'ятати. Тому не довіряємо Фіцо, це троянський кінь. От, або просто він кінь по життю, тому, власне, Ми розуміємо, що там не все так просто. New York Times підтверджує моє ранкове відео, те, що я вам говорив, що розмова вийшла напружена, європейці не змогли вмовити Трампа покарати Путіна за санкціями за продовження війни. Хоча насправді група санкційна виїжджає до Сполучених Штатів, будуть працювати, будуть шукати якісь можливості. Трамп сказав: вводьте на Китай, вводьте на Росію, а далі подивимось. В той же час CNN каже, що Трамп сказав, що да, санкції вводить не буду проти Путіна і зберегти з ним хороші відносини хочу. Викликає розпач і розчарування така заява, викликає розчарування така, власне, відповідь на те, як Путін обстріляв Київ, на те, як Путін не прийняв листа пані Трамп. Ось це викликає злість. І CNN, це демократична преса, щоб ви розуміли, що кажуть, що Трамп з Путіним зараз зближуються і вони знаходяться на одній лінії. І це теж важливо розуміти, вони зараз, скажімо так, відчувають один одного, Трамп не хоче його втрачати, Трамп хоче їх, власне, мати на стороні проти Китаю. Хоча й сам же визнає і каже, ми втратили, власне, Індію, вона йде в руки в Китаю, ми втратили Росію, вона йде в руки Китаю, ми втрачаємо, там, я не знаю, Бангладеш, все, що хочеш, вони йдуть в руки Китаю. Окей, тоді питання, для чого дружити з Китаєм? Нащо ви це робите? Незрозуміла історія. От незрозуміла історія. Але, знову ж, переговорна група їде, будуть говорити про санкції, давайте дивитись. Але очікувати теж, я кажу, треба змінити систему очікувань нам. Від Трампа дочекатись цього зараз буде практично нереально. Дивіться, продовжує далі бродити, знижуються очікування від тиску Трампа. Треба розуміти, що супер різко може стати і завершитись, це теж сценарій, це можливо. От процес триває, але результату переговорів зараз ніякого конкретного немає. Йдуть торги, Путін завишає ставки, намагається нас перемолоти, ми не здаємось, працюємо. Ось це те, що треба розуміти на даному етапі. Але, знову ж, ми не здаємось, тому з данцями запустили першу лінію спільного виробництва безпілотників. От, це гарна історія, і ця історія нам точно принесе круті результати. От, що ще принесе круті результати, це, власне, удари по Росії, це удари по їхній економіці, бо половина російських регіонів вже скотилась в промислову рецесію.
Ну, от це десятки, сотні об'єктів, які пішли вниз. Друге, в Росії зараз з цією економікою, Путін захищає, до речі, падіння економіки, каже, нічого, дефіцит збільшимо, нічого, грошей менше заробляти будете, да, хтось без роботи буде, хтось без їжі буде, ну нічого. Путін це готовий пережити. В Росії через збитки почали зупинятися навіть заводи соняшниковою олією, навіть такі базові речі. Мука, олія, яйця, молоко – це база. Навіть таку базу вони втримати зараз не можуть. Ну і, власне, гарні новини з нашої Кавказької дружньої республіки, з Азербайджану почали, скажімо так, обмежувати показ кінофільмів російською мовою. Це, власне, те, що ми зробили давно, вони роблять зараз, але деяким пострадянським республікам треба робити, тому що багато навіть європейських країн, ви чули вже й скандал з гравцем «Динамо Київ», який дуже полюбляв Соловйова зі своєю дружиною. Ви бачите, що зараз яка критична ситуація в Молдові, де російські впливи. Ми бачимо схожі ситуації в країнах Балтії. Ну, от тільки фіни молодці давно провели декомунізацію і дерусифікацію і висилають російських громадян з своєї території. Кажуть, а нема чого тут сидіти. І молодиків кажуть, ось там кордон, пішли вон звідси. Не хочемо, щоб ваша нога тут була. Ось така, друзі, інформація. Я хочу з вами зробити розіграш. У нас є два красиві прапори. Прапори у нас дуже класні, хлопці їх попідписували. Ні, ось так треба показувати. Ось це один прапор. І є ще один прапор. Красиві українські прапори. Ми підписали їх, до речі, на День прапора. От, другий ось такий. Вся бригада його підписувала. Це якраз Вовчанський напрямок. А хлопці нам все це підписали. А я хочу, щоб ми з вами розіграли два прапори. Я вам зараз покажу. У мене всі донатори. Я говорив, що розігрувати будемо серед підписників PayPal тоді, бо для інших, хто був в Монобанці, у нас була історія. Ось тут, власне, в мене всі ви. Зараз покажу скільки. 4 тисячі, більше 4 тисяч. Ой, пробачте, зараз я домотаю, бо тут дуже багато. Да, 4748. Ось така точна кількість. Ось дивіться.
Ось це точна кількість. Власне, в мене є random.org. От, і я зараз введу 4748. 4748. Ось. І, власне, при вас нажимаю «Згенерувати». Перший номер 4384. Я зараз знайду, хто у нас під цим номером. 4384. Це у нас 4384. Друзі, знаходжу, хто з вас. Так, Сергій Фалатюк, 4384. Ось, дивіться. Сергій Фалатюк. Раз. І другу цифру, яку ми хочемо дізнатися, теж генеруємо. Нажимаю 1235. Ось цифра 1235 нам потрібно. Заходжу на 1235. Так, друзі. 12. Дмитро Пелих. Ну, пан Дмитро дуже багато донатить, тому це вже втретє Дмитро отримує. Але він дійсно робить супер донати, і це закономірно. Тому більше донатів, більше будете перемагати. У нас в цьому розіграші 3 картини. Тому, друзі, вітаю переможців. Дмитра, у нас є дані, ми відправимо, а перший номер теж, будь ласка, пришліть дані, і ми вам теж все пришлемо. В цьому три картини розігруємо, дуже класні картини, цінні картини, прекрасне українське мистецтво. Ми любимо мистецтво, тому що наша квітуча країна вміє народжувати таланти. Від Малевича до сучасних художників українці дійсно дивують і зачаровують світ. Ми теж з вами можемо зачаровувати світ знищенням окупантів. 10 гривень, 100 гривень, 200 гривень, скільки вам зручно, але покладіть, будь ласка. Це перше. Друге, я хочу, щоб ви підписались на цей канал. І, власне, я хочу побажати вам гарного вечора, я хочу побажати вам безпеки. Я хочу, щоб у нас все склалося, щоб Трамп натиснув на Путіна, Путін залишив наші території. Я хочу, щоб Збройні сили виграли. Для цього треба підтримувати нашу армію і донатом, і репостом відео, і найголовніше Підтримувати все те, що відбувається, бути єдними. Час критичний. Так, бродіння це в переговорах іде, але воно може змінювати свою динаміку. І Трамп може змінювати свою позицію. Аналізувати його несистемність не варто, вона відома і так без цього. Але знайте, що і на позиції Путіна він теж довго може не засиджуватися. Дуже скоро почнуться вибори в Сполучених Штатах, стартує кампанія, і йому треба буде бути менш пропутінським, більш динамічним і більш проукраїнським. Ось така, друзі, ситуація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.